Всім привіт! Сьогодні готуємо печиво з дитинства. Сирні вушка чи гусячі лапки. Напишіть, як таке печиво називали у вашій родині. Я обожнюю випічку з сиром, бо вона завжди така м'яка, ароматна, з насиченим смаком. Знаю, і вам така випічка подобається. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для приготування печива я продублюю для вашої зручності під відео. Я буду використовувати м'який сир у брикетах. Якщо у вас зернистий сир, перетріть через сито або подрібніть у блендері. Спочатку до сиру додаю яйце, вершкове масло кімнатної температури, дістаньте його заздалегідь з холодильника. Для аромату додам десять грам ванільного цукру. Тісто я роблю не солодким, тому що потім печиво ми присипемо цукром. Тепер всі інгредієнти я подрібню за допомогою блендера, а якщо його немає, можете перетерти виделкою. Блендером, звичайно, швидше і зручніше. Вийшла ось така однорідна маса. До борошна додаю розпушувач, перемішую. І тепер у два заходи додаю до сирної маси. Спочатку додаю половину, перемішую. Тепер другу частину борошна. І вже перемішую тісто руками. Тісто вимішувати довго не потрібно, воно виходить ось таке однорідне і досить липке. Викладаю тісто на харчову плівку, роблю тонкий пласт, щоб воно швидше охолонуло в холодильнику. Відправляю в холодильник десь на годину. Можна залишити тісто на ніч та випікати печиво зранку. Печиво можна буде обвалювати просто в цукрі, але я хочу зробити варіант, який буде смачнішим і цікавішим. Змішую цукор, ванільний цукор, додаю трохи кориці, імбіру. Можна також використовувати коричневий цукор, вийде цікавий присмак карамелі. Добре все перемішую і тепер починаю формувати печиво. Дістаю тісто з холодильника, воно стало твердішим.
Розділю його навпіл. Спочатку буду працювати з однією половиною, другу на цей час повернула в холодильник, щоб вона не нагрілася. Викладаю тісто на стіл і розкачую завтовшки приблизно три міліметри. Дуже важливо, щоб борошна не було багато, зовсім трохи, інакше цукор потім не прилипатиме до тіста. Тепер буду вирізати печиво. Я роблю це кондитерським кільцем. Ви можете використовувати, припустимо, склянку. Роблю невеликий діаметр, приблизно шість сантиметрів. І ось такі тоненькі кружальці у мене вийшли. Кожне я занурюю в цукор, злегка притискаю, щоб цукру набралося побільше, складаю навпіл цукром всередину, занурюю знов в цукор, знов складаю навпіл цукром всередину і один бік печива я також занурюю в цукор. Якщо печиво дуже погано набирає цукор, залиште його полежати на столі буквально п'ять хвилин. Тісто злегка прогріється і цукру буде набиратися набагато більше. Коли ви формуватимете печиво, прикладайте невеликі зусилля для того, щоб його складати. Інакше при випіканні печиво розгорнеться. Але занадто сильно печиво не притискайте, тому що в такому випадку у вас печиво не вийде листковим. Викладаємо печиво на лист, він у мене застелений силіконовим килимком, або використовуйте пергамент. Випікати печиво я буду п'ятнадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Орієнтуюсь на золотистий колір печива. Дістаю печиво, даю йому трохи охолонути, і тепер можна подавати печиво до чаю або їсти його з молоком. Дуже смачно! Давайте подивимось, яке печиво всередині. Хрусткі краї, м'яка і соковита серединка, яка довго не черствіє. І подивіться, яке листкове печиво всередині. Такі улюблені з дитинства сирні вушка, але з невеликим секретом, бо цукрова присипка зі спеціями дає дуже ніжний і цікавий аромат. Сподіваюсь, печиво вам сподобалось, дуже смачне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато смачних рецептів. До побачення!